Назаренко Богдан Станіславович, керівник секретаріату громадської ради при Дарницькій районній міській державній адміністрації.
Розкажіть сьогодні про сьогоднішнє дійство.
Так, а що розказувати? Люди вийшли, дарничани вийшли прибрати свій район, своє місто. Ми якраз вибрали сьогодні біля озера Вирлиця. До речі, ми зараз з вами знаходимося на озері Вирлиця. Кажуть, що найглибше озеро в місті Києві. І от на пляжу, на березі дуже багато сміття. Ми вирішили прибрати дарничанами.
Про інвентар. Хто забезпечував? Чи всі забезпечені?
Ви знаєте, хтось щось, безумовно, допомогла Дарницька адміністрація, відповідні структурні підрозділи. Ну і хтось прийшов з своїм. Наприклад, мені мій друг, голова громадської ради Сінцов Геннадій Львович, позичив грабельки, а я взяв з собою от перчатки, хтось взяв кульочки. Ну, так мовити, з миру по нитки, і все буде хорошо.
Хто сьогодні тут присутній?
Люди, дарничани. Є члени громадської ради, є ветерани, є, я так розумію, співробітники адміністрації, бюджетних установ. Ну, я думаю, що і просто люди, мешканці навколишніх будинків. Вони бачать, я бачу, зупиняються на машинах, сигналять нам. Але дуже приємно, що ми прийшли з дітьми, щоб дітям прививати цю культуру суботника, що в принципі все залежить від нас, все в наших руках. Не треба очікувати, що хтось прийде і змінить ситуацію в країні, в районі, в місті поза нас. Тобто ми самі можемо це зробити.
Для вас це не перший суботник?
Для мене це постійні суботники.
Да? Розкажіть, можливо, ще де ви прибирали.
Ні, ну ви знаєте, на заклик районної і міської адміністрації сьогодні проходить суботник по всьому району, і, я так розумію, по всьому місту. Але, ви знаєте, якщо прибирати один раз на рік або два рази на рік, від цього ситуація не стане краще. Тому треба, щоб кожен прибирав в своєму районі, біля свого будинку. Десь є навколо церкви, десь є парк, десь є галявини якісь, десь є алеї. Тобто, знаєте, коли ти йдеш по вулиці і бачиш, хтось кинув при тобі якийсь папірець, то треба обов'язково до нього підійти і сказати, що ж ти робиш? Хлопче, це ж наша земля, наш район. От, якщо ти бачиш якесь сміття, ну, ти можеш в будь-який момент це сміття підняти, не обов'язково чекати суботників, закликів і спеціально організовувати для цього людей.
Я вам дуже
Дякую теж.